Каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий, приїхав забирати Таврушечку одинадцять нуль з ремонту, залишив в ремонті. Була проблема, не працював, не було холостого ходу. Я закинув їй одному з талановитих карбюраторників, чиєю роботою я дуже задоволений тут на Донбасі. І от зараз сплатив тисячу вісімсот гривень. І огляд коротенький, що тут і до чого. Так, пан майстер мені розповів, дав поради, і що до чого, щоб я на майбутнє собі знав. Значить, із замінених частин. Оцей клапанець у мене був електричний, от сюди він під'єднувався, але я максимально відходжу від електрики в машині, то він мені його на моє прохання поміняв на механічний, так вже коли я тут був. Отут, в оцій трубочці, форсуночка, ну, ЖКР, форсуночка, розпилювач тут вилетіла, просто трубочка. І там ще була запала кулька. І оця штука погано працювала, поміняв прокладки, каже, знімав, вони он посипалися, поміняв добрі. В самому карбюраторі він залишав на, на ніч відкисати канали, бо вони позасиралися. Попри те, що отут у мене стоїть фільтр очищення пального, і такий саме треба врізати на пікапі. На пікапі такий саме треба врізати. І от сюди карбюраторник мені порадив клапан, зворотний клапан пального поставити, щоб був пор, підпір на карбюратор до однієї атмосфери. А м, головна проблема, ну, та штука, що от я близько п'яти тисяч проїхав, він каже, тут фільтр очищення повітря чорний, так, тобто його треба поміняти, по-перше. По-друге, ми сюди спробуємо кинути систему очищення повітря від якогось сенса з гофрою, і щоб забір повітря був десь там, або там, або де-інде. Пан карбюраторник каже, я каже, ну немає такого досвіду, але я переконаний, що це має бути вагомий плюс. Так, якщо ви будете повітря забирати ось тут, через гофру подавати, і касета у вас там буде серйозніша, ніж оці паперові. Не зміг він витягнути третю форсун, третю свічку, це треба буде сказати тому, ну, тому майстру, що взагалі все інше крутить, окрім карбюратора, бо це, ну, взагалі-то карбюраторник, так, фаховий. Але головна проблема холостого ходу тут виявилася Тут пробита мембранка. Пробита мембранка. Чому? Тому що пан карбюраторник каже, ну, я сюди дую, звідси дую, а воно себе поводить погано. І у підсумку, ну, я з'ясував, що цю штуку треба міняти, бо там мембранка погана. Вакуумнику. Вакуумник не робочий. Щойно буде можливість, каже, його обов'язково поміняй. А поки, ну, доведеться покататися без вакуумника. Он він мені заглушив вакуумник. І от такі справи. Я собі бив конспекти. Максим Домчук, привіт, друже, радий бачити, як ся маєш. Все, слава Богу. Працюю благополучно, тішуся. І, і, і. Ну от, коротенько все, що мені розповіли. Так, полетів вакуумник, засраті канали карбюратора, фільтр під заміну терміново. Ну, це те, що стосується карбюратора. Ну і допрацювати систему очищення повітря і з'ясувати, чому третя свічка не викручується. Все це з цього траншу робіт. Все. І тут ми, власне, переходимо до е, того, як я реально кайфую. Я реально кайфую, коли приводжу, так у мене починаються якісь історії по машині, я їх приводжу до м, будь-якого притомного карбюраторника, які тут є. На щастя, тут на Донбасі, так, достатньо таки недалеко від того, де я стою. Мені на машину, я плачу гроші, роблю ось так. І все. І я насолоджуюся роботою. І я знаю, що, ну, якусь кількість тисяч кілометрів, так, вона мені буде слугувати вірою і правдою. Оцей карбюратор, щоб ви розуміли, близько п'яти, з копійка, ну, близько п'яти тисяч кілометрів тому цей же майстер перебирав. Так, за п'ять тисяч кілометрів він підзасрався, ну, от, полетів вакуумник, але п'ять тисяч кілометрів я відпрацював. Я чесно працював п'ять тисяч. А інжектор, я нагадую, хто не дуже слідкує за подіями на каналі, відколи купив інжектор, який зараз, на щастя, перевели на карбюратор, їхав на С Т О з проблемами, виїхав із С Т О з тими самими проблемами, десятку віддав. Заїхав на С Т О з проблемами, виїхав із С Т О проблемами, десятку віддав. І поки не перевели на карбюратор, ну реально пікап не працював. Зараз він допрацьовується, зараз він вже працює, допрацьовується, поки я працюю на цій баракуді. Реально, ну, я просто щасливий, тому що я ж кажу, ну, інжектор це реально був якийсь просто лютий, лютий, несамовитий треш.
Насолоджуюся роботою, пакуюся, сідаю, їду, продовжую плідний робочий день разом з вами. Покладу в ящик інструментальний, який у мене в кожній з машин є. Десь він з того боку. Ну добре, припиню стрім і потім покладу, і все. Їду працювати. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Чесно, аж, аж серце гріється, ну так, тепло, приємно в серці, коли ти маєш проблеми з машиною, віддаєш людям карбюратор. Зробили все, ти поїхав і ти знаєш, що все там нормально буде, ну, нормально жменю тисяч кілометрів. Ну, бо інжектор ніколи більше, реально ніколи більше. Які тільки мені історії про інжектор не розповідали тут на Донбасі, і так ніхто його і не зробив, і вже й не зробить. <laughs> На щастя. І я його позбувся.